Мова про мову. Добірка восьма. Михайло Грушевський. Поки мова не здобуде місця в вищій школі, поки вона не служить органом викладання в університетських та інших учбових закладах, поки вона не стала знаряддям наукової праці у викладанні і літературі, доти суспільство, народність, що розмовляє цією мовою, почуватиме себе на становищі нижчої, культурно неповноцінної нації. Олександр Потебня. Кожне мовне обмеження – це замах на основний нерв життя цілої нації. Юрій Шевчук. Коли будь-яка мова постійно змішується з іншою, у ній починають відмирати механізми власної саморегенерації, а значить, і сама здатність існувати. Дмитро Овсянико-Куликовський. Можна і треба, звичайно, знати чужу мову, і чим ширше це знання, тим ширше розумовий горизонт знавця. Але не можна змушувати жити чужою мовою, позбавляючи рідної мови цього незамінного органу думки, цієї музики і живопису людської душі. Олександра Загарків. Нехлюйське ставлення до мови, основи духовного життя, пов'язане без сумніву з браком національної гідності. Галина Мельниченко. Нація існуватиме настільки, наскільки існує національна мова. В етнічній ідентифікації мова в першу чергу має значення як один з важливих компонентів етнічної самосвідомості, суб'єктивного уявлення, ідеї, на основі якої індивід асоціює себе з етнічною мовною групою. Андрій Бурячок. Втрачаючи мову, людина тим самим перестає бути членом мовної, а отже етнічної спільноти.